У національному заповіднику «Батьківщина Тараса Шевченка» відновили давній вітряний млин. Будищанському вітряку понад 200 років. Він єдиний, що зберігся з 28, що колись діяли у цій місцевості. Виготовлений за унікальною голландською технологією. Рухома тільки вежа.
Для того, щоб його ремонтувати, ми були у Чернігівській області, були в Сумській області, в музеї Калнишевського, де вивчали, які є механізми, як ці вітряки працюють і як їх треба, для того, яку роботу провести, щоб їх відновити.
Перший етап роботи профінансував благодійний фонд МХП громаді. Таким чином відновили крила. За останні 20 років їх мусили змінювати понад 10 разів, щоразу через сильні пошкодження вітром. Цього разу конструкцію виконали з якісного міцного дуба та сучасних металічних кріплень.
Ми допомогли відновити ці вітрила, і це один із таких екскурсійних експонатів, до якого приходять люди, дітки, проводяться екскурсії для того, щоб люди взагалі пам'ятали, як жили наші пращури. Важливо зберігати пам'ятки культурної спадщини, тому що через них люди дізнаються про своє минуле.
На екскурсію до вітряка завітало понад 50 дітей військовослужбовців. Хлопці та дівчата дізналися про давній механізм і мали нагоду пройтися стежками Тараса Шевченка. Адже зростав майбутній видатний митець саме на теперішній Звенигородщині. Аліна з Танею приїхали сюди вперше. Зізнаються, емоції переповнюють.
Дуже цікаво. Дуже цікаво. Да.
Організатори екскурсії ставили перед собою дві цілі. По-перше, розповісти дітям про українську культурну спадщину. По-друге, забезпечити їм емоційне відновлення.
Ми маємо нашим дітям нагадати про українські традиції, про українські цінності. Ну і куди не привести дітей, як сюди, на Черкащину, де стежки Тараса, де його хата.
У планах ще багато роботи. Насамперед, реставрація стін вітряка. Окрім того, хочуть відтворити ще один вітряк, аби показати молодому поколінню, як із зерна народжується борошно. Анна Білик, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.